Друзі, привіт! Q п'ять. Машинка виглядає чисто для більшості людей, а для моїх клієнтів, які вже були в мене, які вже робили роботу, відчували мою роботу, це вже їм не підходить, бо воно все блистить. Телефон, звісно, за, коротше, має фільтр, але все це пробризгано, все це натерто, все це блищичо, бачите, немає автентичності. Є цей запах плаговський, коврики, бачите, які чорні, яке проведене. Ну, по шкірі, Богу дякувати, ніби нічим не натирали. От, бачите, вона і чиста, але ж, ну, не рипить, щоб рипіло, десь тільки що підрипувала. В общем, отут теж, бачите, було просихання. Натерли, ну такі місця можна натирати. Ну отак прям панельку, все натирати, це дуже жорстко. Так, ззаді у нас теж оце все. Не знаю, як показати, коротше. Я його легенько потрогав, до сих пор на руці цей жир. Не можу стерти до штанки. Так, чорні резинові коврики, протерті з двох сторін. Ну тут, чесно, тут велика робота робиться, бо це ж треба понатирати, це ж треба стільки часу посидіти, щоб це все правильно розтерти. Чи вони якусь заразу бризгають і воно розтікається як лак. Бачите, машинка чиста, готувалася, все чітко, але мій клієнт каже, я вже так їздити не хочу, я собі приїду, зроблю під себе, машину для себе брав. От, тому ми зараз її будемо переробляти трошки. Будемо робити її на свій лад, щоб вона пахла шкірою, щоб не було цих натирань, не було плагів. Позабираємо ще деякі залишки бруду. І щоб вже мій клієнт їздив в машині, яка йому більш до приро-, до, до подоби буде. Так, кажу, тут ніби все чітко. Помити резинові коврики, там ще в росіні є. Постирати, все, ковролінчик перестирати, бо там стопудово хімка. Трошки стірнути їх, щоб позабирати. От, ручненько зняти їх. Отака от машина, реально чорна. І так виглядає, ніби це якийсь, ну не француз, це італієць, і фіати мають такі дешеві пластики, чорні, і китайці колишні. І виглядає дешево, чесно. Ну, для мене це дешево, коли от така чорна машина. Зараз ми її зробимо правильно. Дві секунди. Що, друзі, давайте дивитися, що в мене. У мене красота, порядок. Отак, отак правильно. Правильно. Кожен по-своєму любить чистоту в машині, але отак іменно правильно. Нема нічого не тертого, все красиво, відкривається машина, йде запах шкіри. Попри те, що в неї вже вон сто тридцять п'ять тисяч кілометрів, вона пахне шкірою. Це нормально, це круто, це правильно. А все остальне, ну, це кожному як подобається.
В общем, е, ну, е, людина собі може по-своєму доглядати, але е, клінер, детейлер, як там хто хоче себе називає, той, хто чистить машину, має робити автентичну роботу. Тобто він має робити машину під завод. А далі вже клієнт собі сам домащує або просить: натріть мені файно, щоб все блистіло. Бо я люблю, щоб все блистіло. От словом, все блистіло, щоб куди я не подивився, всюди я бачив своє відображення. Тоді окей. Тоді окей. Друзі, порядок, все простірано, ковролін простіраний, всюди хімка, в потолку хімка, в сідухах, на сідухах кондиціонери, бля, на пластиках чорніння, на ці антисилікони, якісь антискрипи. Коротше, все натерли, все підготували, і це хтось дуже постарався. Бо так оце все натерти, це була велика робота. Я це дуже, як то кажуть, не скоро змив. Так, постиралися ті напольні коврики, які є. Два кусочка. Тут все простірнулося, все відстиралося, все красиво. А головне це пах, запах. Запах свіжої машини. Можна сказати, трошки навіть нової. Дуже крутий запах. В общем, друзі, так що правильно робимо собі догляди, шукаємо хорошого майстра. Хочете до мене приїжджайте, я буду радий, буду старатися і для вас зробити гарний автомобіль з гарною емоцією. Шкіра, все гарно, правильно. А ті всякі кондиціонери, всякі ці заморочки, типу для зберігання, повірте, це дурний розводняк. Просто зберігайте правильно машину, не ставте на сонце, тонуйте вікна, щоб не вигоряло, і все буде у вас круто в машині.